Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Міжнародна спільнота має примусити Росію зупинити війну проти України. До цього закликав перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Він виступив перед учасниками 150-ї асамблеї Міжпарламентського союзу, яка триває у Ташкенті. Україна погодилася на перемир'я, а от Росія, навпаки, посилила обстріли і терор мирних. Останнім її злочином був удар по Кривому Рогу, де окупанти вбили 20 людей, зокрема й 9 дітей. Агресор мав бути притягнений до відповідальності, компенсувати Україні та українцям втрати, сказав Корнієнко.
Innocent civilians, and the attacks have only intensified in the past weeks.
Ми повинні переконати Росію, що їй буде краще припинити бойові дії. Для цього можна зробити наступне: підтримати Україну військовими поставками, щоб ми могли захищати свою землю, надати фінансову та гуманітарну підтримку Україні, щоб підвищити нашу стійкість, запровадити санкції проти Росії або не допустити їх обходу через ваші країни, приєднатися до трибуналу за злочин агресії проти України.
Yet in the midst of sorrow, gloom, and loss, we see the path to the brighter future. This path lies through collection with the international community. We need to persuade Russia that it will be better stopping the fight. The following things can be done. Support Ukraine with military supplies to keep us defend our land. Provide financial
Президент США Дональд Трамп незадоволений ударами, які Росія завдає по Україні. Про це він заявив під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу. Запевнив, Вашингтон намагається зупинити бойові дії.
And I'm not happy about what's going on with
Я не в захваті від того, що відбувається з бомбардуваннями, тому що вони бомбардують як божевільні просто зараз.
the bombing, because they're bombing like crazy right now. They're bombing. I don't know what's happening there.
Вони бомблять, я не знаю, що там відбувається.
That's not a good situation.
Це не хороша ситуація.
So we're meeting with Russia, we're meeting with Ukraine, and we're getting sort of close, but I'm not happy with all the bombing that's going on the last.
Ми зустрічаємося з представниками Росії, ми зустрічаємося з представниками України, і ми стаємо ближчими.
Денис Сігай, міжнародний оглядач, зараз з нами на прямому зв'язку. Денисе, вас вітаємо.
Вітаю, Тетяна.
Денисе, давайте поговоримо про те, що ми почули від Кирила Дмитрієва, який сказав, що нових контактів Росії США можна чекати вже наступного тижня. Знову таки, це слова, які ми чуємо щотижня, що то контактні, то телефонні розмови, але нас цікавлять посилення атаки Російської Федерації на тлі цих переговорів про мир. Для вас, напевне, ці атаки не були здивуванням, для Сполучених Штатів Америки вони викликають незадоволення. Що можете сказати, якщо загалом давати оцінку цьому переговорному процесу, який іде ось так?
Так, я хотів би почати з особи Дмитрієва, Кирила Дмитрієва. Він здається дуже небезпечною особою, тому що він багато років працював в Сполучених Штатах в інвестиційному секторі, і він дуже добре обізнаний з бізнес-середовищем американським, з У 2017 році він, до речі, він був першою особою, представником Російської Федерації, яка зустрілася тоді з командою Трампа. І The Washington Post тоді ще в 2017 році встановлювала його мету як налагодження особистого каналу зв'язку між Трампом і Путіним. Тому росіяни обрали Дмитрієва як частину переговорної делегації як щодо питань припинення російсько-української війни, так і щодо контактів зі Сполученими Штатами. Загалом його візит до Сполучених Штатів можна назвати доволі теплим. Заради цього Сполучені Штати зняли з нього персональні санкції, що дозволили йому приїхати до Вашингтону. Потім з ним він почав свій візит у Сполучені Штати з політичної зустрічі, зустрічю з Майклом Волцем, який радник з нацбезпеки Трампа. І потім ще Рубіо, держсекретар, підтвердив, що навіть держсекретар зустрічався з Дмитрієвим. Це нам доводить те, що він доволі вагома фігура з точки зору переговірного процесу між Сполученими Штатами та Росією. Потім його ще навіть запросили на Fox News, де він дав своє інтерв'ю. Проте результати візиту, можна сказати, що вони є далеко не успішними для Росії, тому що ми бачимо, як от Дональд Трамп, він заявляє, що Росія не збирається зупинитись та продовжує бомбардування, що викликає подразу в Сполучених Штатах. Потім той самий Рубіо, який мав розмову з Дмитрієвим, він сказав, що Сполучені Штати не намірені затягувати процес перемовин щодо припинення вогню, як це робить Росія. І судячи з усього, через Дмитрієва Путіну передали, що Росія має дати чітку відповідь, чи готова вона припинити вогонь, безумовно. Тому що в мене є враження, що Дмитрієв приїхав до Сполучених Штатів з вимогами до Сполучених Штатів і з вимогами до України. Тобто обумовити це припинення вогню в той час, як американська сторона наполягає, що і українська сторона наполягає, що припинення вогню має бути безумовним. Тут багато хто каже, що там м'яч або на боці України, або на боці Росії. Зараз все ж таки м'яч знаходиться на боці Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати мають продемонструвати, як вони будуть реагувати на затягування, це спеціальне затягування.
Тому що Сполучені Штати, в першу чергу, мені імпонує ваш підхід, що ви розглядаєте кожну кандидатуру, які є в переговорному процесі, тому що я, наприклад, вивчаю кандидатуру Сергія Бєсєди. Це теж ще один небезпечний персонаж. Про це говорить, до речі, і Кирило Буданов, але там, коли почитаєш біографію, ти розумієш, що це теж можна сміятися з того, що ось людина з ФСБ, п'ята колона, а насправді це продумана п'ята колона, це людина, яка має чітку і розуміється на підривній діяльності щодо України, яка стояла за повномасштабним вторгненням, зокрема в Україну. Але скажіть, будь ласка, які причини для безумовного припинення вогню має на зараз Росія? Щодо Сполучених Штатів, які розпочали цей процес, хочуть виступати таким голубом миру, зрозуміло. У Росії є бодай одна причина, щоб це зробити і погодитися на те, що пропонує США?
На жаль, Росія все ж таки демонструє незацікавленість у припиненні вогню. І Сполучені Штати, як я вже сказав, що саме зараз м'яч знаходиться на їхньому боці, тому що лише Сполучені Штати можуть заохотити або примусити Росію до припинення вогню, безумовного припинення вогню. Це є питання санкцій, на вторинних санкцій, тобто заборонити іншим країнам купувати, наприклад, енергоносії з Російської Федерації, як це робить багато країн в Азії, багато країн в Африці, на Близькому Сході. Навіть, як ми знаємо, обсяги СПГ газу скрапленого, вони збільшуються поставки на ринок, навіть європейський ринок, тобто на ринок наших партнерів. Тому Сполучені Штати мають продемонструвати проактивну позицію, вони мають змусити Росію сісти за стіл перемовин і безумовно погодитись на 30-денне припинення вогню, на чому наполягають зараз Сполучені Штати, наполягає Україна і європейські партнери.
Дякую вам, Денис, за таку аналітику. Денис Сігай, міжнародний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.
Виявилося не так вже і просто. Європейський оператор супутникового зв'язку Eutelsat визнав, повністю замістити технології Ілона Маска в Україні не зможе. Гендиректорка компанії пояснила, що забезпечити зв'язок не під силу через те, що компанія має менше супутників і менше терміналів. І, до слова, Starlink має загалом понад 7 тисяч супутників і понад 42 тисячі терміналів в Україні. Тож, які ще альтернативи Старлінкам існують, поговоримо про це з Костянтином Криволапом, аналітиком, авіаційним експертом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, бачимо, що європейський аналог Starlink Eutelsat, ну, умовно аналог Starlink, Eutelsat не може замінити Starlink Ілона Маска. А в чому причина насамперед? Чому от Маску вдалося зробити широке покриття, а іншим ні?
Ну, Маск вирішив головне питання пусків. Він забезпечив те, що перша ступінь ракети, яка підіймає там далі все інше, вона повертається. Це суттєво зменшує вартість запусків, тому що в цій всій системі головна компонента вартісна – це саме система запуску.
Таким чином, Маск змог вивести на орбіту більше 7 тисяч супутників. І він, треба сказати, що з точки зору маркетингу він зробив, ну, його компанія зробила дуже правильний вибір. Вона знайшла ті рішення і змогла розв'язати вузькі технічні питання, які дозволили їй отримати такий сегмент, дуже, дуже комерційний сегмент, дуже гарний сегмент. А EOSL, вони пішли майже тим же самим шляхом, але вони ще там підняли геостаціонарні супутники і низькоорбітальні супутники. Тобто низькоорбітальні супутники – це супутники, які літають там на відстані від, так скажімо, 340, 550, там, 600 кілометрів. Вони літають. І от Маск зміг оце все організувати так, щоб була велика кількість супутників, щоб був стабільний зв'язок, щоб була висока швидкодія. А система Eutelsat, вона не така швидка, там більше затримки по часу. Але все це дуже важливо з точки зору поєднання однієї системи в досить комфортному середовищі. Чи є можливість замінити по окремим завданням, по окремим задачам, це можна розбити, роздробити і мати заміну Starlink. Але комфортність, швидкодія, надійність, вона, чесно кажучи, буде трохи зменшена. В цьому питанні Україна могла б займатися питаннями з нашими партнерами для того, щоб збільшити кількість пусків, запустити необхідну кількість супутників для того, щоб оця європейська система змогла досить ефективно працювати. Але і це не є останнє рішення, тому що є ще інші системи. Ну, основна проблема те, що це буде не так надійно, не така буде швидкодія, і вартість цих послуг, вона буде вища, ніж вартість, яку приходилось платити компанії Starlink.
Угу. Ну, окрім великої кількості супутників, які до того ще й рухаються, так, я так розумію, що там центральний елемент – це оця розробка антена, яка є активною. Там фазова решітка, центральний її елемент, правда?
Ну, да, там термічно стійкі фазовані антени.
Угу.
Я ж кажу, що це технічні рішення компанія Маска змогла вирішити, знайшовши нішу, розуміючи, що вона в цю нішу буде входити, які питання треба вирішити, яка буде вартість послуг, скільки вони на цьому будуть заробляти. Це все на високому рівні було виконано. І вони змогли обігнати, ну, багато гравців, які хотіли в це грати. Ну, є ще проєкт Амазона, який там збирався випустити близько 3300 супутників. Навіть Амазон отримав контракт з урядом США на тестування цієї системи Купер, але воно там далеко щось воно не пішло, тому що, ну, скажімо, так сконцентрувати усі зусилля компанії для того, щоб вирішити і технічні, і організаційні питання, ну, мабуть, чогось не вистачило. Хоча ідея там була та ж сама. І <clears throat> вони могли навіть перебити Маска з компанії Starlink. Багато в світі йдуть на те, щоб багато компаній хочуть розробити систему, яка на низькоорбітальних орбітах дозволить мати стабільний супутниковий зв'язок. Але вирішити всі ці питання першим зміг Маск. Через якийсь час там буде багато компаній, але зараз цю нішу впевнено займає саме Ілон Маск.
А якщо говорити про інтернет для наших військових, наскільки він зараз важливий? Ну, з одного боку, ми знаємо, що якимось чином воювали і без інтернету Ілона Маска, і взагалі.
І голубіна почта була, да?
Та, була колись, <laughs> так, звісно. А зараз це, ну, надважливо, наскільки я розумію. І чи є якісь швидкі рішення, не Starlink, але, ну, принаймні, хоча б частково, які би закривали цю потребу?
Є рішення, є технічне рішення, я не хочу там зараз розповідати про це, але якщо у нас дрони на оптоволокні літають на 30 кілометрів, то за допомогою оптиковолоконних систем і вузлів зв'язку відповідних комутаційних центрів можна, мабуть, організувати і таку систему наземну. Ну, це не буде саме просте завдання, але можливо. Крім цього, є і ще інші супутникові системи, які дозволяють, ну, в конкретних якихось питаннях, там Connect, є канадійська система військового інтернету, вона дороговартісна, але у них невелика кількість супутників, але якщо б дозволити їм зробити так, щоб збільшити кількість їх супутників, супутники є, не можуть там виводити їх на орбіту, то наш космічний комплекс зміг би ці питання вирішити. Я це добре знаю, тому що знаю, як працює це підприємство, його можливості і проекти, які були пов'язані саме з виведенням великої кількості супутників, які мають малу вагу, але які там гарно працюють на орбіті. Такі можливості у нас є. Треба організаційний ресурс, щоб все це реалізувалося.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час, за цю розмову. Це Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного дня.
Дякую, на все добре.
На все добре.